Доброго ранку, друзі! Вирішив я з'їздити на грибочки на мотоциклі. Тут мій помічник дружок щось там побачив. І тут я знайшов такого грибочка. Бачите, такий як квітка. Морська зірка називається. А ще по літературному забув точно як. Він дуже такий неприємний запах має. Раніше їх не було у нас, а тепер доста багато зробилося. Появилося. Думаю, попадав дощик, то може появилися грибочки. Може, і зараз ще надійде дощик. Хмарно, ну, роса, але нічого. Думаю, з'їжджу, вже давно не був на гриби. То з'їжджу, подивлюся. Провеземося з дружком. Дружок зайців поганяє, а я, може, грибочка знайду. Гарно, свіжо, жара спала, жари немає вже. Сьогодні зранку тільки 14 градусів тепла було. Ну майже ще й грибочків немає. Треба буде, щоб більше дощу попадало. Тоді, може, появляться. Уже осінні ті гарні, не червиві. Що, будемо бачити. Може, які лисички знайду. Ну, заодно і природою помилуюся. І так, погоди немає, отаву не буду косити. А так провезуся, пошукаю грибочки. Уже закортіло поїсти жарених. Пусто, пусто, нічого так немає. Вроді дощик намочив вже. Але Але нічого. Тільки старі сироїжки бачу, погнивші. А так більше нічого. Ну, може, підберезників знайду хоч пару, якщо буде. Але щось мене. Ох, яка яблуня рясна. Ха. Цього року всі померзли, а ця, дивіться. А ну, вже й попадали. Ха. А ну, чи солодкі? Можна їсти. Непогані. Як то так мороз її тут не схватив. Гарна, солодка. Дружок щось там шукає. Не знаю, що там він винюхав. Да. Пусто. Пусто, пусто. Мабуть, сьогодні грибочка не буде. І одного. Навіть сироїжок немає. Картопля вже почала висихати. Бачите, почорніла. О, дружок уже щось знайшов. Навірно, білку. Навірно, білочку дружок знайшов.
Село Присліп розляглось між горами. Таке мальовниче село. Такий грибочок. Такі я не беру. Оставлю, хай білка їсть. Тут ще один такий. Я більш люблю білі, сироїжка, лисичка. А такі ні. Бачите, як гарно смирічка росте. Такий тут краєвид. Люди вже багато покосили. Але ще хтось чути там вдалині косить.
Сьогодні грибочків я, <laughs> мабуть, не знайду, то хоч познімаю вам гори. Красу Карпатських гір. Бачите, які вони в тумані. Пару лисичок таких тут. Ну, вже хоч щось знайшов. <laughs> Не задарь з'їздив. Хоч пару лисичок. На перший раз пару. А зараз, може, ще знайду. Що, дружок? Нема в мене нічого тут їстівного. Тебе що? Я тобі давав рано їсти. Ну, іди шукай зайця. Іди, іди зайця шукай. Шукай. Жаль, жаль, що немає. Та й дощ пішов, та й нічого немає. Грибочків, не грибочків, не сироїжок. То зараз, мабуть, і дощик надійде, бо щось так захмарилося. Що це? Мухомор. Чи моховик. Такий. Ні, він мені не підходить. Опа. Ліс дрімучий.
Таке чисте, свіже повітря у ялинах після дощу. Просто я трішки захекався, ходячи. А так дуже гарно. Дуже гарно в горах. Пройтися, пошукати грибочки, лисички, помилуватися карпатськими краєвидами. От. Сироїжка, тільки вже стара. Тут пару ще лисичок маленьких таких. Хай будуть. Візьму. Візьму і це. Бачите, такого підберезника одного знайшов. І ще пару лисичок тут. У пакетикові, у кульочкові. Нічого, буду шукати ще. Може, десь ще побачу. Тут такий теж якийсь моховик, навірно. Бо моховики не синіють ніжка. Трохи сяду у природне крісло відпочину. О, як тут гарно. І дружок прийшов до мене. Дружок. Ха, і дружок нюхає. Що там, пілку бачиш?
О, вже потихеньку достигає кам'янка. Можна. Вона дуже така кваснюща, але лікарська. Бачите, вона на таких росте. Брусниця. Мамна. Смачна. Але щось небагато її. Того року було багато. Цього ні яфин немає, ні. О. Бачите, ще така ягода. Потихеньку достигає. Черниці. Тоже гарні вони. Такі. Ну ці вже солодкі. Дружок. Що лише немає у Карпатських горах. От, ще така. Бачите, які гарні. Ну, ще зелені супер. Але смакота.